Сьогодні нашим давнім добрим друзям і партнерам риболовній компанії «Flagman» 25 років. На святкування цієї грандіозної події була запрошена наша знімальна група. Тож, поки на вулиці йдуть приготування до сьогоднішнього свята, ми не будемо гаяти часу, і поки в торгівельній залі мало народу, нам про новинки 25-го року розповість Ярослав Злий, експерт спінінгового напрямку компанії «Flagman». Я вірно сказав?
Все правильно.
Вам слово.
Всім привіт, дорогі друзі! Ми знаходимося біля наших чарівних воблерів. В цьому році у нас з'явилося 15 моделей, величезний вибір, в тому числі для шанувальників лову головня та білизни. Величезна кількість впливаючих моделей, є унікальні взагалі позиції на кшталт фалеропа, жука-плавунця. Особисто моя рекомендація і воблер, який мені сподобався найбільше, це, друзі, ось ця історія Маус. Воблер, який дуже нагадує таку собі мишку, однак його гра просто зачаровує. Воблер у нас впливаючий і прекрасний варіант саме для тих рибалок, умови яких вимагають, покажу ближче ось так в об'єктив, умови яких вимагають, скажімо так, рибалки між величезною кількістю усіляких водних перешкод. Це можуть бути корчі, завали і таке інше. Окрім цього різноманіття, також є унікальні позиції на кшталт ось такої оси. Вона, до речі, за розмірами більше походить на шершня, однак головні і на Південному Бузі в тому числі вже встигли оцінити цю приманку по достоїнству. Що стосується шанувальників лову щуки та бігмінов, друзі, також, звісно, є у нас і такі воблери, і для тих, хто дуже любить золото, звісно, є і золото, є і провокативні історії. Воблери мають прекрасний галс, воблінг, з цим проблем жодних нема, і це кожна з цих приманок є унікальною. Це не репліки на відомі якісь японські моделі і таке інше. Ще, що хотілося б розповісти окремо, друзі, це тейлспінери. У нас є тейлспінери пластикові і є залізні. По залізним все просто.
Що хочеться відмітити окремо, це кольори, друзі. Є дійсно кольори, які дуже складно знайти серед інших брендів, оскільки вони розроблялися саме таким чином, щоб мати певну унікальну складову. З залізний телеспінер, звісно, його основна перевага – це те, що він дуже гарно летить. А от що стосується пластикових моделей, то їхня перевага основна, бачите, є з продовгуватою пелюсткою, а є з більш класичною округлою формою. Саме продовгувату я рекомендую використовувати на течії, з класичною пелюсткою все ж таки більш стоячі водойми. Так ось саме цей телеспінер дозволяє вам проводити активну приманку з мінімальною швидкістю проведення, і це класно спокушає менш активну рибу на клювання. Ще дві гарячі новинки цього року, друзі, це, звісно, W-Max Monoliter від Azura, і це продукт, який створювався спеціально для тих рибалок, які шанують лов щуки на різноманітні типи приманок. У нас є величезне різноманіття діаметрів на будь-який смак. Це той матеріал, який за своєю жорсткістю та абразивостійкістю суттєво ліпший, ніж будь-який флюорокарбон, який є на ринку. Дуже рекомендую, якщо ви переймаєтесь з приводу того, що щука бачить ваш металевий повідець і відмовляється реагувати або поводить себе не надто обачно. Що стосується савади, друзі, звісно ж, новинка, яка довго розроблялася, і ми хотіли зробити саме той шнур, який би дозволяв вам максимально якісно розкривати можливості далекобійних наших вудлищ Савада. І ось тому ми і зробили ось цей восьмижильний шнур з розмотуванням в 200 метрів, що дійсно напрочуд вдале рішення. Також є різноманітні діаметри, в тому числі і досить великі та великі на розрив, до 2,5, гладенький, має дуже гарний рівний перетин. І що ще цікаво, це те, що він мультиколор. Це, до речі, досить зручно для тих рибалок, які хочуть візуально бачити та спостерігати за швидкістю проведення. Це, безумовно, перевага мультиколорів. Ідемо далі. Друзі, безумовно, найголовніша подія року в спінінгу – це, звісно ж, поповнення сімейства вудлищ Safin різними підсеріями. І тут дійсно є про що розповісти. Почнімо, мабуть, з моєї улюбленої підсерії. Це, друзі, All Round. Ці спінінги розроблялися спеціально для тих умов і для тих рибалок, які постійно змінюють різні типи приманок, перебувають на різноманітних водних об'єктах, і для них напрочуд важлива ось ця універсальність та певний компроміс. Але цей компроміс має бути такий, щоб доставляти максимальний рівень комфорту для кожного рибалки. Саме тому ми зробили в серії All Round 4 спінінга, і вони здебільшого перекривають найбільшу кількість саме тих умов по тесту та довжині для левової частини рибалок України. Це якщо дуже коротко, дуже тезисно. Далі серія Quick Water, друзі, це спінінги, які безумовно дуже сподобаються тим рибалкам, умови яких вимагають лов хижої риби на течії. Саме тому вони реально достатньої жорсткості. Тут навіть середина дозволяє вам впевнено виважувати трофейних риб і взагалі не перейматися щодо того, що якісь виникнуть питання з форсованим виважуванням. Safina Quick Water – це невеликі водні об'єкти, це не наддалекі закиди, але це абсолютна впевненість у власному спінінгу. Якщо дуже тезисно, то це все. У нас в серії Quick Water представлені 4 моделі і переходимо до, безумовно, родзинки. Це Aria Game, друзі. Це той спінінг, який дозволяє вам отримати перші приємні враження з дійсно гарними та напрочуд легкими та чутливими вудлищами в прекрасному світі аріафішингу. Але для тих рибалок, які шанують, наприклад, лов окуня на спінінгі достатньо повільної дії, вона тут не moderate, вона не повільна, вона moderate fast і дозволяє дійсно класно виважувати окуня навіть дрібного розміру з величезним відсотком ефективності, адже вона просто не рве їх губи. Серія Aria Game представлена трьома спінінгами. І для тих рибалок, які просили нас зробити ось цього красення в більш зручній ручці. Мова йде, звісно ж, про Olivia Nano та Nano Compact. Тепер тут ручка стаціонарна, тепер ніяких проблем з усілякими питаннями щодо котушки не виникатиме взагалі. Надзвичайно красивий спінінг, і наші рибалки вже давно по достоинству оцінили те, наскільки вдалий тут бланк. І, власне, що стосується бланку і його дії, це одне, мабуть, з найкращих рішень на сьогоднішній день саме в цій ціновій категорії. Друзі, Olivia оновилася в цьому році. Olivia зберегла, що важливо, свій бюджет, свою цінову категорію, однак всі вудлища стали ще легшими. І, окрім цього, що хотілося би окремо відмітити, це те, що вони стали ще й швидшими. Вони зберегли оцю можливість достатньо далеких закидів для вудлищ порівняно невеликої довжини, але ми додали в чутливості, ми зменшили суттєво паразитні коливання, і всі вудлища стали на 20-30% легшими за своїх попередниць. Друзі, наші фортрани мали лише один недолік. В серії не було потужних та довгих вудлищ. Тепер вони є 94-та М-ка та МАшка. Спінінги довжиною 285 см, З тестами 34 та 44 грами відповідно. Мова йде, звісно ж, про верхній тест. Це, звісно ж, передусім ідеологічно далекобійні береговики. Для того, аби кинути максимально далеко, зробити це велику кількість разів за одну одиницю часу, не відчувати дискомфорту та мати велику кількість сенсорики, адже на великій відстані це напрочуд важливо. Вони зберегли свій фірмовий лад, свою дію і цю родзинку фортранівську було непросто, саме тому вони, власне, і затрималися, адже надзвичайно відповідальний проєкт було зробити фортрани довгі та ще й збалансовані. І нарешті ми з гордістю можемо казати, що нам це вдалося. Тому для тих, хто бажає отримати класне, сучасне рішення за розумні гроші, Фортран 94, М-ка та МАшка вже можна придбати. Друзі, в компанії «Flagman», як завжди, величезна кількість різноманітних воблерів, і цей рік не став виключенням. Тут така кількість новинок, що про всі розповісти просто не вистачає плівки. Але я хотів би розповісти окремо про ті два красунчики, які особисто для мене були знаковими в цьому році, адже було спіймано чимало риби. Це, звісно ж, бонус Мінов, надзвичайно приємний в користуванні воблер, адже він всі ваші помилки виправляє. Ви можете його сміливо рекомендувати навіть новачкам, адже які б ривкові анімації ви не робили, бонус Мінов – це та приманка, яка без проблем допомагає. Вона є своєрідним асистентом. Що стосується шанувальників лову щуки на вже більш великі приманки, це в даному випадку Робер Мінов 132 мм, і, звісно ж, передусім це мова про ловлю щуки. У нас заглиблення до 2,5 метрів він заходить, якщо тонкий шнур, якщо ви шанувальник лову, наприклад, на доріжку. З цікавого, це надзвичайно якісне лакофарбоване покриття. І ось це дійсно приємно. І що мені ще окремо подобається, це те, який цей воблер має воблінг та галсінг. В цьому аспекті саме у Робер Мінов з такою глибиною заглиблення надзвичайно мало конкурентів. Хочеться розповісти якомога більше про всіх, але оператор каже, що достатньо.
Дякуємо, пане Ярослав, за таку цікаву розповідь. Що ж, а на нас чекає коропова ловля. Ходімо.
Вітаю всіх телеглядачів та шанувальників коропової ловлі. Мене звати Ігор Пацера, я бренд-менеджер торговельної марки CarPro. Ми зараз знаходимося на даному заході Friendly Day 3.0 і хотів би вам презентувати деякі новинки з торгової марки CarPro. У нас дуже багато, як завжди, всяких різних новинок від парасольок, столів, інструментів. Але зараз коротко пробіжимося по деяким новинкам. Вони є вже в продажі, але це тільки-тільки вийшов товар, і він протестований вже багатьма спортсменами, багатьма риболовами, всі задоволені, і, можливо, хтось із вас не знає якихось даних характеристик. Хотів би почати з даної Жилки. Це у нас флюорокарбонове покриття жилки, вона поставляється в двох кольорах: фіолетова та жовта. Це розмотка 1000 метрів, також є розмотка в 300 метрів. По жилкам дуже багато різних новинок в діаметрах, в кольорах. Як ви бачите, є зелена, помаранчева, є камо, і ви зможете підібрати під будь-які умови своєї ловлі. Якщо ви ловите в закаряжених місцях, ви можете обрати флюорокарбонове покриття, щоб вона сильно не тягнулася і ви впевнено достали свій трофей. Також хочу вам представити далекобійний маркерний поплавок. З даним поплавком ви зможете промаркерити ваш сектор, а саме глибину. І саме цікаве, що цей поплавок дуже-дуже далеко летить. Він дуже плотний, він не буде вам ламатися, змінні лопасті, є помаранчева, жовта та чорна в комплекті для різної погоди. Якщо сонячно, ви підбираєте ту лопасть, яка вам потрібна, щоб її було дуже гарно видно. І також є в комплекті відбивачі для лопастів, щоб ви могли користуватися дальноміром і дуже далеко зловити ваш поплавок в дальномір. Ну, як ви бачите, в мене в принципі представлено новинок дуже багато. Це різні рукавички, повідочниці, швидкоз'ємні конектора. Також в мене є ПВА системи під пакети, різного типу інструменти, круші з загрузками для зручності в ПВА пакети одразу з круші пересипати. Але саме цікаве – це вудилище. Йдемте до вудилища, я вам покажу, познайомлю з дуже крутими вудилищами. Це новинка Remix D 25-го року. Це спортивна вудка з різними тестами. Є два сподових вудилища, є два робочих вудилища. Також кожен риболов зможе підібрати для себе будь-який тест, з яким зручно працювати, тому що є такі вудилища, як Spot 7LB, він не для кожного риболова підійде, тому що вудилище дуже жорстке і потребує дальніх дистанцій. Саме цікаве, це все ж таки їхня технологія, їхня розробка. Ми з експертами компанії попрацювали дуже гарно, щоб зробити дуже якісну вудку. І по матеріалам у нас бланк зроблений з японського карбону Toray 55T. Це саме високомодульний карбон, який використовується для розроблення коропових вудилищ. І дуже легке вудилище і надміцне. Катушкотримач в даного вудилища встановлений Fuji VTS, це скелетон так званий. Він дуже класно в руку лягає і вам дуже зручно тримати вудилище, чи годуватися, чи виважувати рибу, і воно вам не буде натирати ніякі руки. Хват даного вудилища 70 см. І на дане вудилище у мене маркерне, сподмаркерне. Є мітки для маркера, це 15 та 30 см, завдяки якому ви зможете виміряти глибину, завдяки поплавку, який я раніше вам показав. На даних вудилищах встановлені кільця компанії American Tackle, це TI Forget, це надлегкі кільця і надміцні. Вага всього комплекту кілець 21 грам. Це дуже легко і дуже міцно. Завдяки Ще форми К, виліт з вашого вудилища буде найдалекий. І саме цікаве – це стрій вудилища. Надшвидке вудилище. Це для спорту дуже обов'язково потрібно.
Пане Ігор, дякую вам за таку змістовну та цікаву розповідь, але ви ж не розповіли про головну новинку 25-го року. Розкажіть більш детально.
Це насправді головна новинка для спортсменів. Цього року проходив чемпіонат світу з коропової ловлі в Хорватії, місто Джакове, де нашу країну представляв наш клуб, Волинський короповий клуб. І ми з хлопцями зайняли третє клубне місце. Та я зі своїм товаришем, напарником Владиславом Суздальцем зайняли особисту нагороду, це третє особисте. Минулого року ми були перші, цього року нам трішечки не повезло, але ми знову ж таки на п'єдесталі були і довели, що це була не випадковість.
Тож, я вас вітаю.
Дякую.
Тож, а ми йдемо далі. Попереду на нас чекає фідерна ловля.
Всім привіт! Радий всіх вітати на фідерному стенді. Ви знаєте, що мене звуть Жека Черненков, і зараз я вам розповім про наші новиночки. Що саме головне, це повернення легендарних лінійок від Flagman, котрі всі так чекали. Перша лінійка, котра повертається в наступному році, якщо не помиляюся, то лінійка Trigaron. Ну не просто Trigaron, ця лінійка була повністю оновлена. Бланк вудлища виготовлено з самого сучасного карбону, котрий тільки буває на цьому світі. Встановлено новий катушкотримач, повністю змінено дизайн цих вудлищ, встановлено нові кільця, повністю змінена карта кілець. Це преміум сегмент від компанії Flagman, це просто топ вудлища. Я вам даю 100% гарантію, що ви будете настільки задоволені цими вудлищами, що любий риболов, коли будемо ловити, буде просто кайфувати від риболовлі. Ідемо далі. Це зрозуміло, це вже, знаєте, до мого серденька належить. Я обожнюю цю лінійку, це Inspiration. Теж повертається в наступному році лінійка Inspiration. Буде три вудлища в цій лінійці вудлищ. Нічого не змінено. Знаєте чому? Тому що і так вони були круті, тільки змінили ми дизайн цих вудлищ. В принципі, практично нічого не змінено. Бланк залишився те ж саме, бо він був дуже крутий. Єдине, що змінили кільця, поставили нові кільця, нове розміщення карта кілець, зовсім нова. І, звичайно, що змінено дизайн цих вудлищ. Що залишилося? Це кіткові дані, залишилася чутність цих вудлищ, залишилася максимальна якість цих вудлищ. Тому Inspiration з поверненням до флагмана. Також дуже приємна новина, що лінійка Sherman Pro, моя улюблена лінійка, котру я давним-давно приймав участь як розробник цих вудлищ, з'явиться нове вудлище з лінійки Light. Буде 4 вудлища. В принципі, все незмінно. Шерман залишаються якісними вудлищами, якісні бланки, якісні кільця, рукоять, дуже класна чутливість цих вудлищ, дуже класні кидкові характеристики. Саме головне, що ці вудлища дуже будуть класно в'язати рибу. Тому, незважаючи на те, що то лайтики, їми можна буде ловити лящів 1, 2, 3 кілограми, якщо повезе, і великих коропів. Ну і зараз переходимо вже до зовсім нової лінійки вудлищ, це Ström Distance. Ці вудлища максимально міцні. Ці вудлища розраховані для супердальніх закидів. Наші експерти розганяли ці вудлища до 160 метрів. Вони розраховані для ловлі на річках з бистрою течією крупної риби на дальніх дистанціях. Також розраховані для ловлі на флет-фідер. Якщо вам треба буде в наступному році дуже міцні вудлища для ловлі крупної риби, Ström Distance – це саме воно. Ну і ще одна новиночка, котра з'явиться в наступному сезоні, це вже по ці ж вудлища Ström, котрі я вам тільки що показував, це катушка Ström. Іде з великою шпулею, Big Pit, 10 шариків подшипників, передаточне число 4,6 до 1. Самі розумієте, що ця катушка розрахована якраз для ловлі крупної риби або для ловлі дуже важкими годівницями. Крупна шпуля, класні тягові характеристики допоможуть вам при дальніх закидах і при ловлі крупної риби. Тому комплектик, Ström, Distance, катушечка, вудлища, те, що треба буде в наступному сезоні. Ну і саме головне, компанія Flagman не стоїть на місці, ми розширяємо всі лінійки. Лінійка Trigaron набула просто вселенських масштабів. Лінійки Trigaron зараз є сумки, столи, платформи, вудлища, катушки. Це наша преміум лінійка, тому обов'язково завітайте до магазинів Flagman. Багато товарів вже є в продажу. Ознайомтесь і можете їх спокійно покупати, тому що товари дуже-дуже якісні. О, привіт ще раз, друже.
Женя, дуже дякую за таку цікаву розповідь. Але не забувай, мені треба від тебе ще одне інтерв'ю.
Да, питань нема, ми це зробимо.
Не перемикайтесь.
Не перемикайтесь.
Отже, ще раз вітаю.
Привіт.
<laughs> Виходимо на фінішну пряму нашої сьогоднішньої програми. В цілому, ми з тобою рік не бачились. А, по-перше, вітаю тебе з ювілеєм.
Так. Дякуємо, дякуємо.
Це ж 25 років. А я такий старий, що пам'ятаю, як ви тільки-тільки відкрилися.
25 років, да.
<laughs> Я пам'ятаю.
То у нас з тобою клуб, коротше, тім кому вже за...
Да. Отже, перше питання, що змінилося з минулого року. Ну і друге вже розкажи про 25 років взагалі.
Окей, давай почну з другого. По-перше, ще раз радий всіх вітати. Хочу подякувати телеканалу Трофей, завжди підтримує компанію Flagman. Ми друзі Як тільки ви починали, вже тільки відкривали канал, ми вже починали дружити.
Я ж кажу, ми зістарились разом.
Тому, да, знаємо один одного дуже давно. Тому дяка трофею, класний дуже канал.
На мені.
І тобі особисто, друже, скільки ми кіно перезняли з тобою вдвох. 25 років, уявляєте, 25 років, чверть століття компанія «Flagman» лідер в риболовній сфері. Тому цього року Flagman Friendly Day 3.0 набагато масштабніше. Ти сам бачиш, якщо в прошлому році все було в магазині скромненько, то в цьому році у скрипки йде саундчек.
То зараз там скрипка чекався.
Тому дуже велике свято, дуже багато партнерів до нас приєднується. У нас, в принципі, взагалі є така ідея і така мета, щоб цей фестиваль Flagman Friendly Day став не просто день народженням компанії, а став натуральним святом для всіх виробників туризму, риболовлі. Тобто всі, хто хоче до нас приєднатися, будь ласка, пишіть, дзвоніть, любі месенджери, ми завжди на зв'язку, завжди раді всіх вітати.
Супер! Ну, а все ж таки за рік що змінилось кардинально?
За рік що змінилося? В цілому, якщо казати о компанії «Flagman», то саме головне, що ми залишаємося на плаву. Всі наші працівники працюють з нами, це все добре. Ну, в наші непрості часи, це розумієш.
Це немало на сьогоднішній день, це вже досягнення, я сказав би.
Це да, це немало, да. Тому що ми далі відкриваємо магазини, ми далі виробляємо нові товари, розробляємо нові товари для того, щоб чимось порадувати наших людей в нашій країні, особисто рибаків.
Відкривайте, так? І це не може не радувати. Тож, дякую тобі за запрошення. Я нагадую, що ви дивились репортаж з 25-річчя компанії «Flagman», Flagman Friendly Day 3.0, як ви його називаєте.
3-0, да, 3-0.
Моїм сьогоднішнім спікером був, до речі, як твоя посада правильно тут називається? Ну, я знаю, що ти медійне обличчя.
Ну, зараз я вже керівник медіавідділу. Можна сказати, медіабос компанії «Flagman».
Медіабос компанії «Flagman» Євген Чертенков. А з вами, як зазвичай, був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей».
Всім па-па, друзі.